Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і в нас вже є можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це журналістка «Слідство інфо» Яніна Корнієнко. Вітання, пані Яніно.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Яніно, з вами хочемо поспілкуватися, адже дізналися про те, що фігурант вашого розслідування подав позов на «Слідство інфо» за те, що ви <clears throat> виявили про те, що його, виявляється, клінінгові компанії пов'язані з орбітою російського бізнесмена, прибирають найбільш топові місця в Україні, і саме через це на вас подали позов. Чи можете розповісти про це розслідування, як вам вдалося вияснити ці деталі, як вам вдалося знайти зв'язок із фігурантом? Я так розумію, це бізнесмен Сергій Семенюк, і саме він подав на вас позов?
Так, все вірно. Це розслідування, яке ми зробили спільно з колегами з OCCRP, це міжнародна мережа журналістів-розслідувачів. Вона об'єднує розслідувальні центри по всьому світу, і це насправді дуже професійний нетворк найкращих журналістів з тих країн, які їх представляють. В цій мережі я працювала разом з колегами з Латвії, Білорусі і Росії з опозиційних медіа, і ми розслідували те, чи має якесь відношення. Загалом відбулося все так, що в Латвії арештували майно, арештували активи російського бізнесмена Едуарда Апсіта і українського бізнесмена Сергія Семенюка. Ми почали розбиратися в цій ситуації, чому так відбулося, їх підозрюють у відмиванні грошей. І виявилося, що у Едуарда Апсіта є ціла клінінгова імперія в Росії, Україні і Білорусі, і вони мають бізнес в усіх цих країнах, який надає послуги з прибирання, і в Україні. Цим бізнесом займається Сергій Семенюк і його компанії. І ми в цьому розслідуванні показали зв'язок Сергія Семенюка і Едуарда Апсіта. Мої колеги з Латвії провели ґрунтовне розслідування про те, що відбувається зараз з судовою справою, а колеги з Білорусі знайшли інформацію про те, що Едуард Апсіт і компанії, пов'язані з ним, прибирали Кремлівський палац, прибирали Чорноморський флот, і в Україні компанії, які також пов'язані з ним через Сергія Семенюка, прибирали державні підприємства України, такі як Укренерго, підстанції електричні, які були ціллю росіян минулого року, Укрпошту, Укрзалізницю, аеропорт і так далі. Після цього розслідування Сергій Семенюк подав на нас, на Слідство інфо і на мене до суду.
І, в принципі, ми, як журналісти, готові захищати свої знахідки у суді. Нас ніколи не лякали судові процеси. Це звичайна практика для журналістів-розслідувачів, якщо вони викривають якісь корупційні схеми або якісь зловживання. Однак ми помітили, що зараз відбувається порушення вже в процедурі подачі, тому що адвокати Семенюка...
Пані Єлена, трішки про це пізніше розкажете, але стосовно цікаво якраз із цієї клінінгової імперії в Україні, то вона досі працює, вона досі діє. Чи намагалися ви брати якісь коментарі в Семенюка про його співпрацю з тим Апсетом, чи вдалося отримати такі коментарі, і чи відомо вам про суть позову?
Так, звичайно. Власне, ми контактували з Семенюком, коли проводили розслідування, ми з ним говорили телефоном, він надав детальну письмову відповідь, де він заперечував будь-який зв'язок з Апсітом, однак підтвердив, що він є його знайомим, другом і партнером. Це цитата, яка є у нас в нашому розслідуванні. Так само Апсіт підтверджував, що в нього є партнери в Україні. Також ми бачимо їх зв'язок в одній з компаній. Є компанія, називається група компаній «Фасиліком», в якій дружина і донька Апсіта знаходяться разом з Семенюком в одній компанії, тобто вони є бенефіціарами, і Семенюк є керівником цієї компанії. Власне, так, вони досі мають спільний бізнес з такої перспективи. І компанії Семенюка виграють тендери на прибирання українських підприємств, вони постачають приладдя для прибирання і надають безпосередньо клінінгові послуги. Ось. Ми також знайшли зловживання на тендерах Укрзалізниці, які були, якщо я не помиляюся, 2016 рік, але це треба перевірити точно. Там декілька компаній з групи «Чисто», це група, яку, умовної групи «Чисто», яку ми називаємо, що належить Семенюку. І вони, в принципі, це <laughs> самі підтверджують. Вони розіграли між собою тендер і потім їх оштрафували за цей тендер. Так, про суть позову. Позов стосується захисту честі, гідності та ділової репутації, і від нас вимагають 200 тисяч гривень відшкодування за моральну шкоду.
Тобто за цю правду, яку ви висвітлили та після цього розслідування?
Да, це насправді абсолютно нонсенс, тому що зараз іде повномасштабна війна з Росії проти України, і український бізнесмен, який пов'язаний з російським бізнесменом, який має величезний, величезний бізнес клінінговий в різних країнах і який прибирав Кремль і Чорноморський флот, а зараз судиться з українськими журналістами і робить це направду нечесно, тому що ми помітили дуже багато зловживань, і це стало причиною, чому ми насправді дали цій історії розголосу, тому що, в принципі, всі суди, у нас не було багато судів до цього в слідстві, але всі, які були, ну, ми, звичайно, про них згадували, але коли ми йдемо в суд, ми впевнені в своїх знахідках і, в принципі, немає нічого надзвичайного.
Угу. Угу.
В даному випадку це абсолютно інша ситуація, тому що це корупція.
Розкажіть, будь ласка, якраз деталі ось цієї судової тяганини. Я так розумію, що хочуть знайти якусь вигідну суддю саме для Семенюка і для того, щоб вона засудила вас?
Так, там ситуація в тому, що адвокатка Семенюка подавала позов до суду. Ну, загалом почалося це все з того, що ми отримали документи, і в яких ще яку ми раніше ніколи не бачили. Його звати Владислав Гріндак, це хлопець, який поширив, як потім виявилося, просто поширив в своєму інстаграмі допис нашого розслідування і став відповідачем по справі. Що виглядає тут підозрілим і на що ми звернули увагу, сторінка цього хлопця неактивна і практично пуста, в нього 33, здається, підписники, і всього дві публікації. Одна публікація зроблена через місяць після того, як ми опублікували наше розслідування, і друга публікація – це ось цей допис, який він поширив про наше розслідування, зроблений через тиждень після першого його посту.
Угу.
І це людина, яка, ну, вочевидь, не має багато підписників, і її важко назвати інфлюенсером, раптом стала відповідачем по справі. І за дивним збігом обставин він прописаний саме в тому районі, де знаходиться Жовтневий суд міста Дніпропетровська, він так називається цей суд. І це дуже зручно, тому що <laughs> саме там, вочевидь, Семенюк і хотів розглядати цю справу. Він також прописаний в Дніпрі, і тому тепер вже дві сторони по справі прописані за адресою цього суду, ну, і потрапляють під його, скажімо так.
Угу.
І тепер справа має розглядатися там. Ще одним дивним збігом є те, що нам надали додатки до справи, в яких ми побачили, що адвокати зробили скріншоти репостів цієї публікації, і ці скріншоти зроблені через 17 секунд після публікації. Тобто адвокати чисто випадково знайшли репости цієї публікації раніше невідомої їм людини, як <laughs> начебто виглядає. Та?
і зробили дуже зручні скріншоти, які стали додатками до справи. Це перше зловживання, яке ми помітили, що цю людину, вочевидь, <laughs> ми в цьому впевнені, переконані, на нашу думку, та його включили в цю справу для того, щоб справа розглядалася саме в Жовтневому суді міста Дніпропетровська. І також після цього ми бачили цілий ряд зловживань. Адвокатка Семенюка подавала заяви до суду і забирала, подавала і забирала декілька разів для того, щоб спробувати обійти процедуру електронного розподілу суддів, яка створена якраз для того, щоб абсолютно не заангажовано, ну, щоб підбір суддів відбувався незалежною автоматизованою системою. Але якщо подавати заяву і після того, як система видає того суддю, який буде розглядати справу, і цей суддя вас не влаштовує, в адвокатів є можливість забрати цю заяву там з різних причин. Є певні, це краще юристи можуть це пояснити, але суть в тому, що вони забирали цю заяву і знову подавали, знову забирали, допоки система не видала ту суддю, яка, певно, була їм потрібна. Тому що після того, як вони видали, як система видала ім'я судді Покопцева Діна Олександрівна, то тоді вони заяву не забрали. І ця суддя відкрила провадження, і, власне, зараз у нас відбувається суд. Також вона вирішила розглядати справу, так би мовити, заочно, тобто це відбувається в письмовому режимі, без нашої явки до суду. І чому це зручно стороні позивача, тобто Семенюка, тому що рішення може з'явитися в будь-який момент, і оскаржити його в нас буде лише одна можливість в апеляції, яка також буде відбуватися в Дніпрі. А касація в справах такого характеру не передбачена. Відповідно, у нас буде лише одна можливість себе захистити після того, якщо тут все домовлено. І в нас немає жодної впевненості, що апеляція буде чесною, якщо Семенюк так сильно хотів розглядати це саме в Дніпрі.
Пані Яніно, а коли має відбутися ця апеляція?
Ну, поки що ще розглядається <laughs> перша справа, і ми сподіваємося, що ми подали заяву про те, про порушення процедури. Я насправді не пам'ятаю, як вона точно називається, тому що ми працюємо разом з адвокатами нашими, які займаються юридичними питаннями, і для того, щоб я не казала дурниць, я просто поясню її принцип. Ми оскаржуємо якраз ці рішення. Ми хочемо, щоб замінили цю суддю на іншу суддю, або перевели справу, або взагалі її відмінили, тому що це заява про визнання зловживання позивачем процесуальними правами. Тобто ми перелічуємо всі ці порушення, які ми помітили, і сподіваємося, що цю заяву буде розглянуто і схвалено.
Пані Яніно, ще цікаво. Так, прошу.
Так. Ні, кажу, просто це відбувається поки що на цьому етапі, і говорити про апеляцію рано.
Зрозуміло. Ще цікаво, що окрім судового позову, чи не отримували ви якихось в інші способи, якихось погроз, чи все-таки скасування свого розслідування?
Ні, не було такого. Були погрози, але вони, я вважаю, стосуються в першу чергу того, що ми дуже часто розслідуємо злочини росіян нещодавно на деокупованих територіях. І, в принципі, багато журналістів нещодавно отримували погрози про те, щоб здатися в полон росіянам. Це була така хвиля розсилок, які отримали журналісти, які працюють на лінії фронту, і журналісти, які працюють з розслідуваннями. Ну, те, що я чула від колег, що вони також отримали такі відкритки, скажімо, в месенджерах. Але я би це, мабуть, не пов'язувала з цією справою, тому що, як мінімум, це отримали інші журналісти. Та? Подивимося, що буде далі. Сподіваюся, що це все буде більш цивілізовано і ніяких таких речей не трапиться.
Пані Яніно, ще хотів теж уточнити стосовно ось цього відповідача, то яким чином він пов'язаний з вами, чи просто за те, що він поширив вашу інформацію, чи можете пояснити тут деталі?
Ну, от якраз справа в тому, що цього відповідача включили для того, щоб справа розглядалася саме в Жовтневому суді. Він ніяким чином не пов'язаний з нами точно.
Угу.
Ми підозрюємо, що він може бути пов'язаний з Семенюком, тому що знайти цей допис і в цю фактично порожню сторінку і заскріншотити репост через 17 секунд, і там час репосту першого і другого, це там щось 8 ранку і 8 вечора. Тобто там величезна різниця в часі, і це означає, що люди спеціально сиділи, чекали, поки якісь друзі цього Гріндака це репостнуть, ну це мало ймовірно. Скоріше за все, це було все сплановано, і виглядає наразі це так. Ми не змогли зв'язатися з Гріндаком поки що для того, щоб почути його позицію. І він також з нами не зв'язувався і таких спроб не робив. При тому, що всі мої контактні дані є в інтернеті, і їх дуже легко знайти. Я вже мовчу про дані редакції. Тому ми вважаємо, що це пов'язані особи, і підозрюємо, що це пов'язані особи, і вважаємо, що це було зроблено лише для того, щоб цю справу розглядали в тому суді, в якому Семенюка, можливо, є якісь домовленості. Іншого пояснення тому, чому він так хотів розглядати справу саме в цьому суді і так хотів, щоб саме ця суддя випала автоматичним розподілом, у нас немає. Єдиною мотивацією це може бути те, що вони вже домовилися.
Пані Яніно, а чи вже ви якісь надавали свідчення? Ви кажете, що це заочний такий судовий процес, чи письмово щось відсилали, чи були якісь у вас контакти з судом?
Так, звичайно, там відбувається, ця процедура відбувається в форматі листування, тобто наша адвокатка дає відповідь, відзив на ті претензії, які надіслала сторона Семенюка до нас. Там є питання, які стосуються якихось деталей розслідування, переважна більшість яких насправді є у відкритому доступі, їх доволі легко перевірити, для цього не потрібно надсилати якісь особливі запити. Та частина розслідування отримана нами від джерел, отримана моїми колегами в першу чергу з OCCRP, і ця інформація належить їм, ми не можемо її ніяк поширювати з стороною Семенюка.
Угу.
Ось, тому, в нас відбувається поки що, це був тільки перше коло листування, але через те, що саме ця суддя має розглядати наше прохання про її відвід, або про визнання ось цих от порушень, в нас немає впевненості в тому, що вона це затвердить. Є більше підозра того, що це все зроблено і зрежисовано, сконструйовано так, що просто в якийсь момент ми отримаємо рішення суду та таке, яке зручне для Семенюка, і в нас буде дуже мало можливостей потім це оскаржити. Ми, звичайно, хотіли би, щоб це розглядалося чесно і прозоро, і, знову ж таки, впевнені абсолютно у своїх знахідках і готові це <laughs> робити, ну, готові судитися і у відкритому засіданні, да, де всі можуть почути і побачити, як це, які в нас є докази і так далі. А те, що відбувається зараз, це виглядає більше як саме звичайна корупція.
Пані Яніно, ще цікаво, а де б мав би відбутися суд, якби не ось ця вся історія про тих, хто поширив ваш допис, взагалі, якби не ця вся історія з перенесенням власне розгляду справи у Жовтневий, перепрошую, суд міста Дніпра?
А воно би мало розглядатися в Києві, тому що і я, і Слідство інфо ми прописані в Києві, і єдиною стороною по справі, яка прописана в Дніпрі, є Семенюк. Тепер через те, що Семенюк і ось це, і це ще один відповідач Грінтак прописані в Дніпрі, то ви вирішили розглядати це в Дніпрі. Так, більш того, коли вони подавали, забирали заяви до суду, да, для того, щоб потрапити на ось цю конкретну суддю, в перший раз їм система видала суддю Олександра Антонюка, якщо я не помиляюся, який вже розглядав справу Семенюка раніше, іншу, і видав рішення не на користь Семенюка. І вони забрали цю заяву одразу.
Угу.
Так, зрозуміло. Що ж, дякуємо, пані Яніно, за ці пояснення, за вашу роботу, за ваші розслідування. Ми надіємося все-таки, що дійсно справедливість тут переможе, і якщо вже буде якийсь судовий позов проти вас, то він буде дійсно розглядатися не в Жовтневому суді Дніпра, а все-таки в Києві. Ну, але, звичайно, варто також очікувати на те, що дійсно може бути і таке судилище в Жовтневому суді, ну, але зі свого боку обіцяємо стежити за вашою ситуацією, підтримуємо вас інформаційно. На все добре, пані Яніно, тримайтесь.
Дякую. Дякую, до побачення.